Про наступ на Запоріжжя, це про вихід до кордонів Дніпропетровської області, тому що найближче саме в цьому напрямку до Дніпропетровської області, і якщо ми кажемо про те, що росіяни поставили собі за політичну ціль відзвітуватися про те, що вони вийшли на кордони Дніпропетровської області, то найближче це робити саме тут, і вони це роблять, просуваються тощо. А активно атакують, активно застосовують артилерію, авіацію, а, якби, і маємо відповідні наслідки. Знову ж таки, щодо Оріхова, наступу на Оріхов і на, щоб дійти до Запоріжжя. Від Оріхова до Запоріжжя шістдесят кілометрів, ну, плюс-мінус, там майже по прямій. А знову ж таки, захоплення Оріхова, якщо навіть ворог просунеться в цьому напрямку, це не така вже проста задача, враховуючи успішні дії Сил оборони на цьому напрямку, то це знову ж таки не дасть можливості вийти там на артилерійський постріл. Тут ще на